Та я з своїм Орестом аж через двадцять років розлучилася, зітхнула Марія, коли дізналася, що він уже не ховається зі своєю подругою, а готується привезти її в наш дім, у мій дім. Та я його залишила без нічого. Навколо сиділи жінки, хто з кавою, хто з печивом, хто просто грів руки біля кухонної плити. Всі слухали Марію як захоплюючий серіал. У кожного своя болячка, але чужа правда завжди цікавіша. І як ти стільки часу чекала? Перепитала цікава Галина, яка любила дізнаватися всі подробиці. Можна було ще ж тоді, як від'їжджала на заробітки, поставити крапку. Та можна було, зітхнула Марія. Але я тоді втікала з дому, як від пожежі. Дізналася про його інтрижку і ніби стіна перед очима, сором, злість, розчарування. Зібрала торбу і подалася в Італію. Казала всім, що їду гроші заробляти на будівництво дому, а сама просто втікала. А як ти дізналася про, зра... про зраду, не вгамовувалася Галина. Та прийшла до мене якось молодиця, років тридцяти, у крамниці підійшла, каже, я з вашим Орестом зустрічаюся, він вас залишити не може, бо у вас спільна дитина. А я глянула на неї, аж розсміялась, кажу, яка дитина, нашій Христинці вже вісімнадцять. Вдома доньці нічого не сказала, але, як виявилося, Христинка вже все знала, свекруха Лідія Іванівна повідомила, у неї, бач, був святковий настрій, що її син нарешті почав жити по-людськи. Марія тільки руками розвела. Не любила вона мене ніколи. Але Христинка була молодець, не істерила, не плакала. Мамо, каже, ми впораємося і без нього. Ти тільки не падай духом. Марія зібрала речі, звільнилася з крамниці, купила квиток в Рим і поїхала. Все зробила тихо. Орест навіть не встиг нічого сказати, ні пробач, ні, ні їду. Минуло два роки. Марія вперше повернулася додому з важкою валізою і непоганими заощадженнями. Почала будівництво, як і планувала. Будинок справді мрія. Орест, певна річ, вважав, що то все на сім'ю, мовляв, шлюб є, значить усе спільне. Але Марія вже тоді була мудрою. Ще Віталіївна оформила всі документи на Христину, все до копієчки на доньку. А Орест, перепитала ще одна з жінок. Жив собі далі? А як же, у старій хаті сидів. Я не чіпала його, бо він дійсно допомагав, щось підвезе, щось піднесе, цемент замовить. Я вже тоді була далека від ревнощів, мені потрібен був результат. Та й Христина за цей час вийшла заміж. Зять мав квартиру у місті, от і поїхала до нього. У селі залишився тільки Орест. Тут Марія замовкла. У кухні зависла тиша, наче всі чекали наступної серії. А далі, прошепотіла Галина, ти ж казала, що він привів її додому. Привів, кивнула Марія. Мене тоді в Італії сусідка набрала, каже, твій Орест не сам уже живе. Жіноче взуття бачила, і постіль провітрюється, а я мовчала, бо той голос у телефоні серце вже давно охололо. Та приїхала без попередження ввечері, відчинила двері, а там вона, в моєму халаті, в моїх тапочках, і щось на плиті варить господиня нова. Я стою, наче здеревіла, а Орест заходить і каже, жити ми будемо тут, я маю право, ми ж не розлучені, і половина дому моя, я відсужу. Він так справді сказав? Вигукнула одна з жінок. Сказав, кивнула Марія, і ще додав, Оля чекала на мене стільки років, бо знала, що колись усе буде наше. А я йому нічого у тебе не буде, бо дім не твій і ніколи не був твоїм. Усі документи на Христину, і ти не зможеш довести, що маєш тут хоч куток. Він тільки губи стиснув, а на ранок уже сидів, як мокра курка, мовляв, давай не будемо поспішати з розлученням. Але я таки подала заяву і довела все до кінця. І не жалкуєш? Спитала Галина, хоч і не показувала, але трохи вірила в казки про другий шанс.
Ні, з усмішкою сказала Марія, тепер я вільна жінка, з будинком, донькою, яка мене поважає, і без баласту. Орест думав, що я проста селянка, яку легко обвести навколо пальця, а вийшло так, що сам залишився з носом. Машини тобі тільки не вистачає, пожартувала одна з подруг. А вона вже є, підморгнула Марія. Правда, не нова, зате моя. І всі жінки за столом розсміялися, бо в кожній із них жила маленька Марія, мудра, терпляча, але з характером. І кожна в той момент подумала: може, і мені пора подумати про себе.